Мої вітання. Це ютуб-канал «Львів24». У МОЗ погодили новий підхід до розподілу ліків для онкопацієнтів у Львові. Таким є результат наради, яка відбулася в Міністерстві охорони здоров'я напередодні. Про що саме йдеться і як це працюватиме на практиці, детальніше поговоримо із начальницею управління охорони здоров'я Львівської міськради Мартою Матюшко та медичним директором лікарні Святого Миколая Олександром Калінчуком. Марто, Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Марто,
Вітання, колеги.
перше питання до вас, пані Марто. МОЗ погодило запуск тестового проєкту для Львівщини. Розкажіть, якою була ситуація з розподілом ліків раніше і що саме зміниться тепер, зокрема для пацієнтів першого ТМО Львова.
Ми мали проблему впродовж 2025 та 2024 року, що не завжди була задоволена потреба наших пацієнтів, тих, які проходять лікування в нашому онкоцентрі в територіальному медичному об'єднанні номер 1, що були питання про те, що в окремих випадках були взагалі відсутні ліки, так як в ситуації з препаратами для онкогематології дітей, найменших наших членів нашого суспільства, та які мали тяжкі онкологічні захворювання. І також ті ліки, які і надходили на Львівщину, та вони з запізненням, ми їх могли з якимось певним, через якийсь певний проміжок часу, 2, то й 3 тижні, отримати вже ліки, які безпосередньо перебували у місті Львові, щоб їх отримати в територіальне медичне об'єднання номер 1, в нашу лікарню, нам доводилося чекати подекуди 2, а то й 3 тижні. Тому ми звернулися з такою проблемою, міський голова звернувся своїм листом з такою проблемою до Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я і до Міністерства охорони здоров'я України, щоб про можливість запуску, запровадження будь-якого там пілотного експериментального проекту на Львівщині про те, щоб наш заклад став суб'єктом отримання лікарських засобів від ДП «Медичні закупівлі» і міг безпосередньо напряму отримувати ті ліки з Києва. Вчора відбулася така велика нарада в Міністерстві охорони здоров'я України за головуванням міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. Також були присутні голова Національної служби здоров'я України, керівник ДП «Медичні закупівлі», наші народні депутати і представники Департаменту охорони здоров'я, представники від міста, від ТМО-1, від міської ради, я зокрема. І я вважаю, що вчора відбулася така достатньо конструктивна розмова з з оцінкою всіх тих факторів, які були наведені і нами, і те, що подали нам там Міністерство охорони здоров'я своє бачення, ДП Держзакупівлі, і довга була дискусія, все ж таки, як зробити так, щоб ліки були доступні, тому що гасло «кошти йдуть за пацієнтом» – це є таке визначальне гасло медичної реформи. Тут в тій частині, коли і ліки мають йти за пацієнтом, не дуже завжди спрацьовує так, як би хотіли ми, і як потрібно кінцевому споживачу, це нашим людям, які перебувають, мають такі тяжкі захворювання і потребують невідкладного лікування, невідкладного отримання курсів хіміотерапії. І питання було достатньо таке дискусійне, складне, але вирішення якесь, початкове вирішення цього питання все ж таки вчора відбулося. Міністром було запропоновано експериментальний проект для Львівщини. Ми його на цьому етапі підтримали, таку його пропозицію, тому що ну, хоча б щось зрушилося, та вже нас почули, зрозуміли і все ж таки зробили крок назустріч для того, щоб наші люди мали краще лікування, отримували його своєчасно. І це буде такий проект експериментальний, який буде запроваджений з 2026 року. Це буде тісна взаємодія ДП «Медичні закупівлі», Національної служби здоров'я України, Територіального медичного об'єднання номер 1 і Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації, де забезпеченість ліками буде моніторитися в нон-стоп режимі, тобто там двічі, а то й 4 рази на місяць, як буде потреба, будуть моніторитися залишки медичних препаратів, також кількість пацієнтів, яка зараз перебуває на курсах терапії в тому чи іншому закладі, і будуть вже активніше реагувати на ці потреби. Якщо десь будуть залишки препаратів, вони будуть оперативно передаватися з одного закладу в інший. І таке питання, як відсутність ліків, наприклад, по тій же ж дитячій онкогематології, коли держава забезпечує препаратами наших дітей 100%, а місто Львів не отримало за 2025 рік жодного препарату, маючи на лікуванні понад 100 дітей. Ну, таке явище є неприпустиме, і з цим всі погодилися, і тобто будуть робити такий експериментальний проект, і потім, якщо він спрацює, міністр сказав, що, напевно, будуть масштабувати його тоді на цілу Україну, щоб це було якісно, ефективно, своєчасно, і для того, щоб всі були задоволені тим процесом, який буде відбуватися.
За останні 2 роки новостворений центр онкології у першому медоб'єднанні Львова прийняв понад 3 тисячі пацієнтів, з яких більше 200 – діти. Пане Олександре, розкажіть загалом за вашу практику, ось яка статистика, чи більше є хворих серед дітей на онкологію?
Добрий день, ще раз хочу привітатися. В Україні, на жаль, зменшується народжуваність і кількість населення, на жаль, не збільшується. Але завдяки тому, що наша лікарня змогла забезпечити належні умови лікування і перебування тих дітей, у нас збільшується кількість пацієнтів з дитячими онкологічними захворюваннями, і по зрівнянню з 2023 роком їх збільшилось вдвічі. Завдяки чому це відбувається? Це відбувається завдяки тому, що у нас є мультидисциплінарна команда, є закритий цикл, у нас є нейрохірургія, хірургія, урологи, кардіохірурги, торакальні хірурги, всі-всі-всі ті люди, які можуть допомагати дитячим онкологам лікувати пацієнтів з дитячими онкогематологічними захворюваннями. І саме тому, саме в нашій лікарні ми відчуваємо суттєве збільшення пацієнтів з дитячими онкологічними захворюваннями. Просто люди почали обирати нас. Наступний момент, дійсно погоджуюсь з пані Мартою, що у нас за 25 рік не було жодної централізованої поставки, але ми маємо розуміти, що дитяче онкологічне захворювання – це та хвороба, яка не може чекати декілька місяців. Це хвороба, яка розвивається дуже стрімко. За декілька тижнів ми можемо втратити пацієнта, і в нас, по факту немає часу чекати. Звичайно, що система розподілу ліків, вона була сформована ще давно, ще з 2013 року, але треба пам'ятати, що ми на той момент не були в стані війни. І системи, які працюють досить ефективно, в мирний час, вони не можуть, на жаль, ефективно працювати в час військовий. І тому нам, звичайно, треба було трошки більш, скажімо так, простимулювати рішення цього питання, щоб доставка ліків була більш оперативно і справедливо розподілялася між дітьми, незалежно від того, в якому закладі Львівщини вони лікуються. Тому що збільшення пацієнтів, ще раз наголошую, відбувається не за рахунок збільшення захворюваності, а за рахунок того, що ми можемо надавати послугу. Ну, я не буду перехвалювати нашу команду, але це європейський рівень. Дійсно, люди це відчувають, і багато людей, які мігрують зі Сходу, обирають наш заклад, і люди, які повертаються з Європи, будучи там в статусі біженця, вони повертаються сюди, вони теж їдуть до нас. Тому ми дуже вдячні насправді за те, що вчора така нарада відбулась. Вона була конструктивна, продуктивна. А як далі буде воно реалізовано, будемо бачити.
А як ваша лікарня от протягом цього часу забезпечувала своїх пацієнтів ліками?
Ну, завдяки тому, що команда дитячих онкологів інтенсивно працює по системі перерозподілу ліків з інших областей, тобто інші області з нами ділилися завдяки своїй добрій волі ліками для наших пацієнтів. Також нам дуже величезну допомогу надавали і надають благодійники. Люди, які не байдужі до чужого горя, які активно включаються в процес допомоги лікування цим діткам. Також велику частину коштів ми використовували з бюджету нашого територіального медичного об'єднання Львова, і великий шмат коштів – це міський бюджет, який міська рада теж включалася і виділяла для цих дітей медикаменти, наскільки мені відомо. А от централізовані прямі поставки, прямі закупівлі, на жаль, у нас були відсутні у 2025 році.
Пані Марто, от що стало ключовим аргументом, який переконав МОЗ погодити запуск цього пілоту саме зараз?
Ну, все ж таки, дійсно, так як вже казав пан Олександр, що вони зрозуміли, що така система розподілу медикаментів, яка відбувалася до цього часу і була заснована на мирних умовах, так, коли можна було плюс-мінус спрогнозувати кількість дітей, вона зараз не працює в умовах війни, і що треба якось більш швидше реагувати на ті виклики. Ну і також, ну, чесно сказати, откровенням для міністра було те, що вони дали на Львівщину 100% потребу для всіх дітей, що місто Львів з тої 100% потреби не дістало жодного препарату. Це для нього також викликало здивування. Тому він зрозумів, що такий процес повинен моніторитися не лише розподіл ліків, але і ефективне їх використання. Зараз країна наша, напевно, одна з яка найшвидше діджиталізується, є дуже багато електронних систем, які можна моніторити. Електронна система охорони здоров'я, вона постійно видає всю необхідну інформацію про кількість пролікованих, про по тій нозології, по яких лікується. Тому зараз в такий час ми можемо дуже ефективно і швидко реагувати якраз на такі проблеми і на такі виклики. Єдине, що треба все ж таки правильно продумати оцей механізм і правильно його втілити. Тому от Львівщина й була вибрана таким для експериментального цього проекту. І також дуже сподіваюся, що цей проект в першу чергу принесе корисні результати, а в другу чергу буде прикладом, напевно, для запровадження такої ж системи в цілому по Україні.
Пане Олександре, ви вже говорили про те, що лікарня мала альтернативні та шляхи, скажімо так, з яких отримували препарати та для лікування дітей. Але чи були випадки, коли доводилося потерпати пацієнтам через те, що ліки були невчасно?
Ні, ні. Таких випадків за 25 рік не було, завдяки, ще раз кажу, тому, що всі, ну, включалися в цей процес, але розумієте, якщо немає планової роботи, то пошук ліків займає дуже багато часу, сил і забирає дуже багато енергії в лікарів, які би цю енергію приділили нашим маленьким пацієнтам. От і все. Жодного випадку мені не пригадується, щоб у нас не було такого, що нам не дістали ліки. Наша служба ТМО, ну, наші служби допоміжні, навіть іноземних благодійників залучали для того, щоб, ну, забезпечити дітей ліками. Отак.
Пані Марто, наступне питання до вас. Попередня система ґрунтувалася на статистиці 2023 року. Чи можна сказати, що вона створювала ліміти, які не відповідали реальній кількості онкопацієнтів сьогодні?
Так, звичайно, вона створювала перешкоди для тих закладів охорони здоров'я, яким було надано право приймати таких пацієнтів, які отримали можливість створити такі відділення, так як Центр онкології в територіальному медичному об'єднанні номер 1, адже він був створений в 2023 році, і, звичайно, як центр тільки відкривається, коли він створюється, кількість пацієнтів завжди є найменшою, та якщо подивитися наступні періоди, а з кожним роком кількість пацієнтів у нас в територіальному медичному об'єднанні, в першому територіальному медичному об'єднанні завжди збільшувалася на 30-40%. Так, якщо ми стартували з такої найменшої кількості пацієнтів, то, як ви вже сказали, за два останніх роки це 3345 пацієнтів, це тільки пацієнтів, але Всі знають, що курс хіміотерапії – це мінімум 6, тобто він передбачає до 6 курсів такої хіміотерапії. Та пацієнт впродовж року неодноразово звертається в установу, і кожен раз пацієнту повинно бути забезпечено відповідні ліки для проходження курсу хіміотерапії. Тобто це 3345 пацієнтів, ми можемо сміло там множити на 5 чи на 6, і будемо бачити, скільки разів людина приходить, і в цей час для неї повинен бути препарат. І це є дуже важливо. Так, держава у нас зараз при нашій системі охорони здоров'я з запровадженням програми медичних гарантій, так, частково препарати придбаває і сам заклад охорони здоров'я по тих пакетах по онкологічній допомозі, по яких він має підписаний з Національною службою здоров'я України договори, але ті кошти, які йдуть по пакетах, не покривають повної вартості того лікування. Тому держава, розуміючи це, має в кожному бюджеті передбачає такі програмні речі, де на рівні централізованому Міністерство охорони здоров'я докупляє такі препарати і розподіляє їх по регіонах. Тому це є дуже важлива річ, яка дуже допомагає закладам надати ту якісну і кваліфіковану допомогу. Тому кожен заклад, який надає таку медичну допомогу, розраховує на ті препарати. І коли вони не надходять або невчасно надходять, то це дійсно створює великі проблеми, тому що повинні постійно ми бути в тонусі, повинні постійно, наперед ми не можемо завжди передбачити, яка кількість і якого саме препарату повинно бути, тому що хворі завжди приходять нові, кожен з своїми потребами для лікування. І тому тут дуже важливо от якраз от така гнучкість в цьому процесі і можливість отримати цей препарат, замінити його на якийсь інший препарат, якщо він тобі не потрібен, а в іншій країні, в іншій частині нашої країни є хворий, чи в іншому закладі, який такий препарат потребує. Тому тут дійсно дуже важливо от вибудувати такий механізм, таку систему взаємодії, контролю, моніторингу, який би наблизив цю послугу до пацієнта і дарував би пацієнтові надію на життя.
Пані Марто, а от як технічно працюватиме нова система, як і хто передаватиме МОЗ реальну кількість пацієнтів у режимі онлайн?
Реальну кількість пацієнтів у режимі онлайн передаватиме наша Національна служба здоров'я України. Ця інформація є у них, вони бачать по кожному закладу охорони здоров'я в цей час, наприклад, в цей місяць, скільки пацієнтів перебуває, дорослого, дитячого населення, по видах захворювань. Тобто і цю інформацію вчора Наталя Борисівна Гусак, це є керівник Національної служби здоров'я України, сказала, що вони готові співпрацювати в цьому питанні, готові надавати на першу вимогу таку інформацію або з якоюсь певною регулярністю, якщо як це буде пропрацьовано. Вчора була така перша засаднича нарада, це така колегіальна нарада, а зараз ми вже будемо таку, якби маємо таку міні-робочу групу, де ми будемо напрацьовувати, кожен буде напрацьовувати якісь свої пропозиції. Вчора обмінялися контактами і невідкладно будемо приступати до тої роботи, щоб саме вже оцей практичний механізм його напрацювати і запустити вже там з січня 2026 року. Залишилося не так багато часу, щоб можна було побачити навіть при нашій там наступній зустрічі, коли ви заплануєте з нами таку зустріч, щоб ми могли вже сказати дійсно, як воно працює, і чи воно дійсно дає якийсь результат, і чи запрацювала взагалі така обіцянка, чи цей самий експериментальний проект, чи він запрацював, і чи дійсно він буде давати той результат, який всі очікуємо ми від нього.
Пане Олександре, ви згадували на початку, що у лікарні Святого Миколая збільшилася кількість маленьких пацієнтів з раком та через сучасну діагностику і лікування. От чи можете ви окремити, які види раку є найпоширенішими серед дітей?
Серед дітей найпоширенішими формами раку є перше – це рак крові або лейкемія. Друге місце займаються пухлини центральної нервової системи, пухлини головного і спинного мозку. І далі йдуть пухлини печінки, нирки, м'яких тканин, кісток тощо.
Скажіть, от
Це найбільше,
які шанси одужати, якщо недугу виявити на ранньому етапі і провести якісну діагностику, якісне лікування?
якщо ми ловимо пухлину або злоякісну хворобу на ранній стадії, то результати лікування в Україні не відрізняються від результатів лікування в цивілізованих країнах. Це є виживаність від 75 до 90%, це перша, друга стадія. Якщо ж діти звертаються за занедбаними випадками, третя, четверта стадія, тоді шанси відповідно знижуються. Це відповідно третя стадія відсотків 60-50, четверта стадія це 10-15%. Тому, на мою думку, на моє переконання, обізнаність людей Обізнаність наших пацієнтів в тому, що при будь-якому симптомі підозрілому, який турбує дитину, варто звернутися в профільний заклад, в заклад, де можуть надати цю цивілізовану, кваліфіковану і високоякісну медичну допомогу, пройти обстеження, не боятися цих підозр. Тому що будь-який діагноз нам треба або підтвердити, або спростувати. Якщо людям говорять, у вашої дитини підозра на злоякісну пухлину, то боятися треба не слова підозра, а боятися треба діагнозу, який може бути встановлений дитині. І саме цей страх має підштовхувати батьків звертатися до лікарні якомога раніше. Тобто, в першу чергу, батьки мають бути обізнані. І ми готові, наша команда, реально у нас працюють мультидисциплінарні консиліуми, так як в усьому світі, так як передбачено наказом міністерства. Ми збираємося, кожного пацієнта обговорюємо, обираємо найкращий метод терапії, який може бути застосований цьому пацієнту. Ми обираємо найкращий метод обстеження, який дасть нам найбільше інформації. 99% пацієнтів мають у нас закритий цикл лікування. Ми пацієнтів нікуди не відправляємо. Нам не треба шукати місце, де зробити пацієнту МРТ чи КТ, чи будь-який інший метод обстеження. Дуже рідко є методи обстеження, які є там унікальними в Україні і немає, наприклад, у Львові. Це ПЕТ-КТ. Наскільки мені відомо, скоро воно у нас теж з'явиться на Львівщині. І тоді це взагалі 100% закриє потребу в обстеженні наших пацієнтів. Але будь-яка проблема онкологічна може бути вирішена цивілізованим шляхом в нашій дитячій лікарні Святого Миколая. І статистика, я дуже люблю цифри, статистику. Статистика тут говорить сама за себе. Якби наша команда, онкологічний наш тім, не працював належним чином, професійно, морально, психологічно, етично і так далі, до нас би пацієнти не з'їжджалися зі всіх куточків країни.
Пане Олександре, а от на практиці після запуску ось цього тестового проєкту, що зміниться для лікарів?
Перше, це зменшиться непотрібне навантаження по пошуку медикаментів для їх пацієнтів, тому що це займає масу часу, уйму часу, уйму нервів моральних сил і так далі. Кожен лікар-дитячий онколог за свого пацієнта переймається як за власну дитину. Повірте мені, як людина, яка працює в дитячій онкології біля 25 років, і я знаю точно, що наші дитячі онкологи, вони за кожного пацієнта переживають, якщо, наприклад, є десь пробуксовка в постачі препарату, чесно. Це емоції, це накал нервів і так далі. Якщо цей фактор зникне, повірте, ще більшу частину пацієнтів ми зможемо ще більшій частині пацієнтів допомогти. А зайвий раз, якщо лікар замість того, щоб рискати в пошуках препарату, в якій області він є, зайде зайвий раз до свого маленького пацієнта і проконтролює його стан, то звичайно, що всі профіти отримає наш маленький пацієнт.
Будемо сподіватися, що цей проєкт буде успішно реалізований, що пацієнти з раком не будуть хвилюватися, де шукати ліки, щоб вчасно їх отримувати. Пані Марто, пане Олександре, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли із начальницею управління охорони здоров'я Львівської міської ради Мартою Матюшко та медичним директором лікарні Святого Миколая Олександром Калінчуком. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб канал «Львів24».